Що, друзі, ви думаєте, я, напевно, в бані? Але ніфіга подобного. <laughs> Трішечки ми з Євгеном вирішили сербануть чайка. Поки той пінгвін качає човник, бачите, в мене тут відбувається готування. <laughs> Два чайних пакетика, які зараз будемо споживати. Ще мені хочеться попливсти на той остров. Бачите? Не знаю, якщо там плюс-мінус тверденько, то, можливо, я там щось ще й спіймаю. Але це не точно. Перекусив непогано. Пиріжок з маркетопта і дешевенький чайок. Вже докачую човен. Ще в мене там он сідушка теж накачаю. А Євген уже майже все зробив. Ми будемо спускати човни на воду. Ось таке зручне сідло. До речі, я ще, друзі, ні разу на ньому не сидів. Ну як не сидів? Отак от, на водоймі. Так то, звичайно, сидів. Євген мені вже давав його тестувати. О, оце дупло, понімаю. Бомба, ще трішечки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І досить. Опа. Чо? Євген вже черевички одів. А мої якраз уже підсохли за той час, поки я там пірнув в мулячку. Бачите, ще он мулячка залишилась. Я ж їх так і не стирав. Зараз кажуть, в дві тисячі двадцять п'ятому році дуже модно ходити з мулякою в чоботах. <laughs> Давай, налазь. Чмих. <laughs> Сука. Черевичок. Чисто черевичок. А, це лівий. Точніше, правий. Дивлюсь, щось в мене тройник в сторону дивиться. Не рівно, а туди. Тоді зробимо так. <laughs> Грязно. Та й насрать. Вообще, по барабану. Чуєш, щось в мене нога жирна стала. Не пролазить. Бачите?
Нові чоботи. З біркою. Євген каже, чому ти бірку не знімаєш? А як я тоді доведу, що вони нові? Ніхто не повірить, скаже, в Хенді придбав. Чмих. Опа. Хич. Оп, оп, оп. Ні, друзі, ну, в цілому, звісно, дуже зручно. Прям, якщо порівнювати з човном, який у нас був, пам'ятаєте, той трьохметровий.
Підсумки цього.
А підсумки, друзі, такі, що мене вже задовбав оцей блядо-жилет. Навіщо я його вдягнув, якщо тут глибина метр? Та, звісно, це взагалі не порівнюється. Дивіться, я повністю опираюся, мені зручно, в мене спина не затікає, тому що на минулій риболовлі, коли я був на човні, в мене сідушка була, ну, звичайно. То дві-три годинки і вже спинка так, ну, не дуже себе комфортно відчуває. Зараз просто сама <coughs> льотік. Бачите, дивіться, Євген там щось теж вже спускає човник на воду. Дуже зручно, дуже комфортно. Я сподіваюся, що ми зараз щось піймаємо, тому що рибка тут все-таки гуляє. Бачу, там он людинка одна стоїть. Підпливу пізніше, запитаю, що там є чи нема. А вам гарного перегляду і побажайте мені ні хвоста, ні чешуї. <laughs> Підплив я до цього острівця, а там, друзі, така муляка, просто жесть. Не знаю, може пізніше спробую туди, але я гадаю, що не варто, тому що буде в мене весь човник в піску, в муляці, а ця фу-фу муляка так штире. Таке ніби хтось під носа так прям добряче напердів. Навіть не відводячи дупу. Крепко почтирює. І як ви можете спостерігати, праворуч від мене почало віщати радіо Півень еф ем. І як ви могли помітити, на тому березі, де ми качали човник, а конкретно де я качав своє оце сідло, скоїлось блядство.
Мене відгатили в туза. Але я нічого не відчув, тому що там три сантиметри. Не знаю, це погано чи добре. Напишіть в коментарях. Бачите, яка мачмала, друзі. Не хочу я туди йти. Посижу тут в човнику. Мені й тут непогано. Ось дивіться, яка в мене херабора, бачите? Коротше, зараз вдягну такий тейлспінер. Бачите, ж двадцять два граміка. І закину десь або отуди, або десь отуди покидаю. Отак от. Гребінь десь червоний отам плаває. Його зараз не видно. Але в цілому пливінь десь там. Щас трішки підрулюємо. <laughs> А, отак досить. Оп. Чмих. І тільки так от. Отуди. Шварк. Нормально. Хе-хе, сука, вже зацеп. Грачі літають. Здорові. Але основний грач десь там плава. Оце мінус тейлспінера в тому, що він всю мачмалу збирає. Все, що там на дні є, все буде у вас на цьому тройнику. Ну там в кущах теж рибка гуляє. Закинув з мачмалою. Чуєте, який звук, коли кручу? Таке, як ніби хтось гатиться на лодці. Отуди тільки шварк. Шубовсь. Далеченько. Ого, за, за, зачіп.
Коротше, ця шляпа, можливо, тут і працює, але не в таких умовах, тому що, бачите, ну, коротше, все підіймає, що там на дні лежить. А мені це не подобається. Ого, голова, бачите, дивіться, навіть карабін не закрив. Ну, це тільки я так міг зробити. Зараз щось вдягнемо, щось цікавеньке. Так, це шляпа хай тут лежить. Це я гадаю, що це все, оця вся історія з тройниками, вона тут не буде працювати. Тут або буде працювати силікон, але трішки треба поменше. Нічого, зараз зробимо свіженький монтажик. Або, можливо, ось така приколясина тут теж буде працювати. Хе-хе, але тут теж тройники. Коротше, все, що зв'язано з тройниками, на такому дні галімому. Вон, дивіться, бачите, скільки тут мочмали. Бачите? Воно тут, коротше, все зачіпає. Працювати не буде. Так, що в мене там є, бачите? Коротше, пакет в мене є. Щас, коротше, вибрав ось таку шляпу. Спробую на неї. Бачите, взяв уже. Спробую оце. Так, де там в мене грузики мої? Це бардак повний. Що за ти будеш делать? Так, грузик, грузик, грузик. Десь тут був. О. <laughs> Є. Чи вдягнути ось такий? Ні, це ж це не та шляпа. Це не подойдет. Оце, до речі, у мене тут працювало. На цій водоймі. Конкретно оці. Але я хочу з отаким обрубком. Хвостик, бачите, такий. Спробую таку приколяху. І сім грамів грузик. А гачечок, гачечок. Гачечок у мене десь... А, трясся йому. Гачечок у мене... Це грузики. Де гачечок? Де гачечки, друзі? Де мої гачечки? Гачечки мої ось. Ха-ха-ха-ха. Привіт! Зараз щось вдягнемо такого плана. Двойник. Не тройник, а двойник. Та я гадаю, і нормально буде. Чмих. Так, щоб вам все було бачно. Поїхали.
Шварк. Так, відміряємо. Чмих десь отак. Так, тут же ж по барабану воно все однакове. От так от десь плюс-мінус. І десь, десь, десь отут. Посередині тільки. Шандарах. Кльопс, проділи. І туди тільки чик-чик-чик-чик. По центру. Кльопс, кльопс, кльопс. Жмих. Підтягнули. Єсть. Можна було трішечки. Опс. Ну, в принципе, нормально. Пойдет. Отжверджаем джверджи. Давай, закрывайся. Не хоче. Ну ничего страшного. Так, і вдягаємо шварк. Раз. Шварк. Два. І закриваємо, щоб не, не проїбати. І все, вона буде так. Зараз перевіримо, як воно буде працювати. Кльопс. Отуди щас. Шанда. Рах. Х. О, летить непогано. А, і двойника, напевно, буде тут багато, друзі. Щось ціпляється, постійно ціпляється. Що ж ти будеш делать? Опа. Ха-ха-ха, сука, подлюка. Сидить. Опа. Давай. Хуя. Зацеп. Наїбав вас трішки. А що делать? Контент надо. <laughs> Заодно зараз підпливем туди. Бачите, з зацепчиком можна керувати човном. <laughs> Бачите, як туди-сюди, туди-сюди. Ага.
Щось незрозуміле було. Але оснастка у нас ціла. <laughs> Що не може не радувати. Шварка. О, там щось є. Або може нема. Отака, друзі, хіробора. Обкидав я вже чотири оснастки. І щось поки взагалі повна тиша. Та щось я й не бачу, щоб тут скидувалось. Зараз вдягну ще оту оснастку, на яку я тут спіймав окунця. Якщо на неї ніфіга, то поїду ловить на поплавчанку. <laughs> Десь закормлюсь і буду дьоргати краснопірку. Або, може, свою краснопірку подьоргаю в човні. Що делать? Коротше, змінив, друзі, я оснасточку. Бачите, яка в мене зараз. Трішечки я вас нахлобучив. Чому? Тому що я сказав, що поставлю таку, як поставив минулого разу, що я тут спіймав окунця. А поставив трішечки іншого кольору. А-ха-ха, падаєте. Що ж ти будеш делать? Опа, ось так. Ні, не так. Щось я, да? Подгулявший горизонтик. Зараз попливемо отуди, покидаємо. І, в принципі, якщо ніфіга не спіймаю, попливу, закормлюсь на поплавчанку і буду смикати години дві. Або, може, й не буду смикати, не знаю. І там он люди сидять, з берега щось ловлять, але не бачу, витягують рибу чи не витягують. А півень десь засів, що взагалі не видно. Дивіться, друзі, наскільки впала вода, бачите? Там он острівець, а позаду мене, дивіться, дерево, пеньок. Що це означає? Що тут колись була роща. І, напевно, це все було не в воді, тому що там он ще одне деревце. О, камінець. І здоровий камінець. Дивіться, яка херня. Бачите? Каміння. Трясся йому.
Попливу я звідси подалі, поки в мене ще човен цілий. Бачите, вже в мене все зібрано, поплавочок плаває он. Тут черв'ячок, опариш, ну і, звичайно, прикормочка. Зараз закормимо, я вже замішав. Щас тільки однією рукою буду закормлювати. Отуди. Далеко не буду кидати. Оп. От бачите, в мене якраз мічик такий. Заякорився я. Опа. Ховаємо свої тройники в перчатку, бо вже водичка така ніфіга не тепла. Оп. Зараз ще відрегулюю собі поплавок. І зараз спробуємо на опарік. Це минулого разу ловив на цю палку Fisherman. То я вам скажу так, доволі таки непогано працює Fisherman. Зараз два-три опаріка накинем. Шварк. Ого, щось я багато взяв. Так, чикс. Один втік. Чотири навіть. Закриємо жало. Ось так. Кльопц. Все, нормально. І отуди тільки шубовсь. Отак, нормально. Хай гуляє. Чую щось. Півень еф ем почало віщати. Повертаю голову, а тут Євген приплив. Каже, клює, та ніфіга не клює. Тільки закормив. Повний нуль, друзі. А рибачити залишилось десь годинка. Може півтори максимум. Щось я дивлюсь, тут біля нас теж два рибачка. І в них теж габела. Хоча риба скидується. І багато скидується. Не знаю, чому не бере. Я вже спробував і черв'ячок, і опарік, і силікона вже багато різного перепробував. Коротше, щось сьогодні рибка наш, нас кидає через риб'ячий початок. Такий товстий, з бугром. Така херня. Євген там уже он світло вимкнув, знімає. <laughs> Дивіться. Плава. Півень закид. Бачили такий?
Чуть за гребінь себе не підчепив. Двічі чулкою там рибачу, закидаєш, воно гачок тобі. Прям за цей задній з нього ж такий гребінь. І за оцей, що торчить, оцей ось, за задній. Отам в камишах. Було і таке. Припиздив, друзі, я на оцей острівець, бачите, щоб посцяти. А Євген, бачите, пливе, наклав отам купку лайна. Ну а що делать? Риба не клює. Потрібно хоч щось ісполнять. <laughs> Коротше, тут муляка така, друзі, це жесть. Я як вам сказав з самого початку, що я сюди не дуже хочу йти. Але прийшов, дивіться, зараз отут оце найтвердіше. Тому що <laughs> я пішов туди, а там майже по коліна, коротше. Я туди і не хотів далі йти, тому що там сто відсотків габела ще хуже. Все, отака рибалка сьогодні. Зараз будемо розбирати, швартуватися, поки ще човники зберемо, трішки їх посушити, помити. Та й будемо вирушати вже додому. Отака сьогодні рибалка, недорибалка. Проїздили, прокатались, а воно щось ніфіга. Ну, ми не розчаровуємось, тому що окунець тут є, але потрібно підбирати до нього ключики. Те, що ми сьогодні спробували, щось воно не працює. Потрібно щось інше тут пробувати. Але ще плюс до того, що там сидить ще два рибачка, і в них взагалі ніфіга. Скільки я бачу, що вони тут рибачать, ну, за сьогодні я ні однієї риби не побачив. Вони, до речі, рибачать там, де ми минулої рибалки з Євгеном на поплавчанку були. І насмикали ми тоді таких краснопірок. Та нормально, десятка, може, з три. Два з яких ми випустили, тому що там, ну, взагалі така мілочуха була. Тому якось так. Не розчаровуємося. Це мені взагалі, взагалі насрать на цю рибалку. Мені чисто по кайфу поїздити так. Погулять. Ну і хотілося б, що <laughs> у Євгена там щось скоїлось бляста. Коротше, піду йому пом- допомагати. Бо возик цей стокілограмовий. <laughs> Що, щось вже в воду пустив. А, блядь. Ох і півень. Все, пішов допомагати.